Новини середи 3 серпня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Міст на ремонті. У Хмельницькому оновлюють ділянку дороги на вулиці Трудовій. Бачити, відчувати, творити. В художньому музеї відкрилася виставка картин Інни Дзюбак. В пам'ять про легенду. В музеї футболу з'явиться мурал з портретом відомого спортсмена. Нове обладнання отримала Хмельницька міська дитяча лікарня. Дві відкриті реанімаційні системи «Бебітерм» німецького виробництва медзакладу передали поляки. Використовуватимуть апарати для обігріву новонароджених. Нещодавно допомогу дитячій лікарні надали і литовські благодійники. Це апарат штучної вентиляції легень. Детальніше Олександра Семенюк.
Дві нові відкриті реанімаційні системи «Бейбітерм» німецького виробництва отримала Хмельницька міська дитяча лікарня. Це системи обігріву новонароджених.
Він має багато функцій, такі як, наприклад, підігрів столика. Може бути також зверху підігрів і лікарю, і медсестрі. Можна підійти з одної, з іншої сторони. Ні за що не зачепитися. Всі ящички, де можуть зберігатися дитячі речі, такі як підгузники, пеленки, вони всі будуть внизу знаходитися. Або різні монітори, інфузомати знаходяться зверху.
Одну таку систему встановили у реанімації новонароджених, іншу – у відділенні для передчасно народжених дітей. Раніше «Бейбітерм» замінювали старішим обладнанням.
Воно на вигляд майже таке саме, але тут набагато міцніші стінки, бортики, вони вищі.
Надав таку допомогу Хмельницькій лікарні Польський фонд розвитку кардіохірургії імені професора Збігнева Реліга. От апарат штучної вентиляції легень для новонароджених дітей нещодавно передали литовські благодійники.
У нас дітки або недоношені маленькі, яких вага може бути і 500 грам, і 800, і 1,5 кілограми. Це дітки, які не можуть самі дихати, потребують кисневої підтримки. Цей апарат, що нам надали, він є новий, преміум класу, в ньому можна вибирати різні параметри, там є і вентиляція і по об'єму, і по тиску. Також, коли вже дитинка починає сама, має змогу сама дихати, ми її переводимо вже на назальний СІПАП. З часом на лицеву масочку, щоб їй просто йшов потік кисню.
За словами лікарів, кількість передчасно народжених дітей в Україні зростає. Причина – стреси, які отримують вагітні під час війни. Тож це обладнання допомагає рятувати життя найменших українців та полегшує роботу медпрацівникам.
Там видно графіки, як йде крива дихання, Які ми виставляємо параметри, все дуже чітко видно і все по графіку видно, як міняється. Якщо дитинка робить сама вдохи, це також видно на апараті, а не на минулих апаратах ми просто дивилися на дитину і на апарат, і вже порівнювали, чи все добре, чи не все добре.
Крім самого обладнання, литовські благодійники провели майстер-клас для хмельницьких лікарів, де навчили працювати з новим ШВЛ. Олександра Семенюк, Валерій Телеховський. Новини міста.
У Хмельницькому ремонтують ділянку дороги на Трудовій від вулиці Шевченка до Чорновола. Це міст, що лежить над залізничними коліями. Витратять на ремонт близько 2,5 мільйонів гривень. Планують завершити роботи до 1 вересня. Подробиці в сюжеті Аліни Косарової.
На Трудовій сьогодні невеликі затори. На ділянці від вулиці Шевченка до Чорновола розпочали ремонт дорожнього покриття.
Ремонтуватись буде безпосередньо сам шляхопровід через залізницю. Спочатку зараз проводимо поточний ремонт деформаційних швів, так як вже вражені вони корозією, потрапляє волога в нам вже під гідроізоляцію, і для того, щоб вберегти шляхопровід від подальших руйнувань, зараз робимо це, такі заходи проводимо.
Тріщини, що утворились на місці швів шляхопроводу, востаннє ремонтували 10 років тому. Після того періодично латали. Цієї зими бригади виїжджали на об'єкт майже щотижня, здійснювали аварійні ремонти. Наразі усувають саму причину виникнення тріщин.
Замінюємо деформаційні шви, це елементи, які перші піддаються у враженню, так як вони металеві, постійно рух машин, рух транспорту, агресивне середовище, і вони перші руйнуються. Після чого вже потрапляє волога під шари асфальту, на прогонові балки самого шляхопроводу, і далі вже може відбуватися руйнування вже мостової будови.
Гарантійний термін таких робіт – 25 років. Після ремонту швів міст вкриють новим шаром асфальту.
Коштів вистачає, поки що на самі деформаційні шви 2 мільйона 600, а по асфальтобетону зможемо прорахувати трошки згодом, бо не знаємо, наскільки глибоко зруйновані шви.
Поки рух на цій ділянці дороги ускладнений. Завершити роботи планують до 1 вересня. Аліна Косарева, Володимир Паламар. Новини міста.
На набережній, паралельно вулиці Кам'янецькій, оновлюють сходи. Це поточний ремонт, який фінансує комунальне підприємство «Парки і сквери міста Хмельницького». Вартість робіт – близько 35 тисяч гривень.
У нас там троє сходів на набережній вздовж вулиці Кам'янецької. Перші сходи – це сходи, облаштовані з бруківки, були в 2015 році під час капітального ремонту набережної. Власне, вони трішки усунулися і потребували ремонту, їх вже відновили. Далі двоє сходів бетонних, але, як бачимо, бетон дуже погано служить взимку, сиплять сіль, і, власне, він на весну суттєво руйнується. Ті сходи вже були дуже важко прохідними. В бюджеті міста цього року коштів на ремонт тих сходів не було. Через війну більшість видатків через держказначейство не фінансується, тому дали доручення комунальному підприємству «Парки і сквери» відремонтувати ті сходи поточним ремонтом за рахунок коштів, отриманих від їхньої діяльності, а саме від пайової участі.
Допомогти з пальним просять хмельничан волонтери Поділля. Воно їм потрібне для роботи волонтерської пошти. Щотижня з Хмельницького на передову рушають автомобілі, які везуть захисникам передачі від рідних. А ще від початку повномасштабної війни за ініціативи благодійного фонду пригнали з-за кордону, відремонтували та передали нашим бійцям більше сотні автівок. Аби робити це і надалі, волонтерам постійно потрібне дизельне паливо. Принести його можна за адресою Кам'янецька, 63/1. Приймають також талони.
Потреба в пальному вона є, була і буде. А оскільки той час, який ми от пережили декілька місяців, це була така нагальна потреба постійно в пальному, оскільки наша волонтерська пошта виїжджає кожної п'ятниці. Пакунки, які ми передаємо на передову, тобто для наших хлопців військових, в ті місця, де не ходить нова пошта, де не ходить Укрпошта. Постійно нам потрібно пальне, да? Оскільки кожна машина, яка їде, вона потребує в середньому 300-400 літрів пального, це дизеля. А також ми передаємо автівки нашим хлопцям на передову. От цього разу, цієї п'ятниці, також йде, помимо нашої волонтерської пошти, два буса, ви бачите, які вони стоять, для наших хлопців. Це також волонтерами Поділля назбиралися ці кошти для того, щоб передати хлопцям. Ми максимально стараємося допомагати нашим воїнам і при можливості стараємося, щоб пальне лишалося в баку, оскільки зрозуміло, щоб в них вже не виникало хоча б на ближній час потреби в тому, щоб десь доставати пальне.
На Хмельниччині затримали підозрюваного у шахрайстві. Чоловік збирав кошти начебто на тепловізори для військових. Втім, отриману суму витратив на інтернет-казино. Йому вже повідомили про підозру.
Відповідальність передбачена від мінімальної штрафу до максимальної, це позбавлення волі на тривалий термін, але яка саме відповідальність буде загрожувати чоловіку, це вже буде вирішено в процесі суду і судового засідання. Близько 50 тисяч гривень він зібрав, починаючи з березня місяця. На сьогоднішній день родичі цього чоловіка відшкодували, можна так сказати, вони придбали тепловізори і передали їх на потреби військових. Але це однозначно з нього не знімає вини, тому що він шляхом зловживання довірою зібрав ці кошти.
Правоохоронці радять перераховувати кошти лише перевіреним волонтерським організаціям та відразу повідомляти кіберполіцію про випадки шахрайства.
Максимальне покарання, передбачене за шахрайство, це позбавлення волі на тривалий термін, може бути навіть з конфіскацією майна. Ну, в середньому це десь до 3 років обмеження або позбавлення волі. Але якщо є якісь обтяжуючі обставини, якщо група осіб діяла, наприклад, то тоді відповідальність ускладнюється. Обережно потрібно ставитися до тієї особи, яка збирає кошти. Звісно, якщо цей фонд діє давно, ви знаєте цих людей, вони відомі як волонтери, то можна перераховувати кошти. Про будь-яких підозрілих таких псевдоволонтерів інформацію можна перевірити, її потрібно давати до нашої кіберполіції.
Виставку картин «Бачити, відчувати, творити» відкрили в обласному художньому музеї. Авторка робіт Інна Дзюбак, наукова співробітниця музею. У її доробку натюрморти та пейзажі. Ознайомитися з роботами мисткині можна протягом місяця. Ірина Муляр вже бачила експозицію.
Створює прекрасне, попри все, що відбувається навколо, наукова співробітниця Хмельницького обласного художнього музею Інна Дзюбак. Вона пише картини і напередодні в музеї відкрила виставку із назвою «Бачити, відчувати, творити».
Ми хочемо бачити яскраві фарби, тому і виставка сама така яскрава. Протиріччі біди ми хочемо розмалювати, хочеться таке відчуття розмалювати весь світ яскравими фарбами, щоб не бачити тої біди.
Роботи дійсно об'єднані однією темою. Це абсолютно позитивний погляд на життя і те, що, на мою думку, щиро виділяє Інну серед молодих мисткинь. Вона і саме виражається через свій живопис, через свою романтику, то такий жіночий погляд на наш світ оточуючий. Мистецтво в житті Інни, воно першочергове, і це мистецтво вона несе, в принципі, і в робочому процесі.
Пейзажі та натюрморти написані олійними й акриловими фарбами. Найбільше у доробку мисткині морських краєвидів.
Дуже люблю море і дуже люблю небо. От це дві речі, які надихають найбільше. Є серія з трьох картин, там, де будиночки зображені, тому що ці будиночки – це як душі, душі тих людей, які мусили покинути свої домівки. Тобто це такі уособлення.
Малює Інна Дзюбак із дитинства. Із початком повномасштабної війни, попри нестачу натхнення, продовжує творити, адже переконана, життя продовжується.
Розумію, що потрібно далі продовжувати жити, творити і цим надихати інших людей.
На відкриття виставки завітали рідні та друзі мисткині.
Я хвилююся, бо це моя невістка.
Як творча людина, вона сьогодні може про море писати, завтра про квіти.
Мені подобається ота чорна ніч, здається, форма цікава і такі кольори, якби нічні, такий якийсь, спокій собі, така як от ніч наша українська, от природа всюди, зорі видно, місяць.
Мені найбільше сподобалася там картина, тому що вона символізує певні будівлі, де ми своє дитинство прожили. Та картина просто мені символізує дитинство.
Ознайомитись із роботами Інни Дзюбак можна упродовж місяця. Ірина Муляр, Володимир Паламар. Новини міста.
Легенда українського спорту зустрічатиме відвідувачів музею футболу Хмельницького. Портрет гравця на синьо-жовтому тлі прикрашатиме стіну всередині приміщення. Хто саме це буде, співзасновник клубу музею футболу Олександр Свідерський поки що тримає у секреті. Чоловік каже, ідея стінопису з'явилася спонтанно. Від наміру до втілення задуму у життя минуло кілька днів.
Рахую, що ця людина зробила для українського, для європейського та світового футболу найбільше. На сьогоднішній день це людина, яка є легендою взагалі футболу, певної людяності, була патріотом. І на сьогоднішній день я рахую, що ми зробили правильний вибір, вибравши цю постать. Люди, які побачать цей мурал, вони будуть задоволені, вболівальники.
Працюють над малюнком майстрині виробничого навчання ВПУ номер 25 Любов Шаля та Іванна Тарасюк. Художниці кажуть, завершать роботу за 2 дні.
Композицію компонуємо вже залежно від того, який ми маємо формат стіни, компоновка йде композиції, але зображення, саме якщо портретне, то ми будемо старатися максимально достовірно передати зображеного героя. Ну і також елементи композиції, вони мають відповідати, тому що це фірмовий стиль, це і логотип. Футбол мені особисто дуже цікавий з дитинства, <laughs> з м'ячем ганяла, так, і багато знайомих футболістів є, друзів, і тому я і вболіваю за нашу національну команду, за нашу збірну і наші команди. Мені дуже близька ця тематика, і класно, що от нас запросив Олександр саме взяти участь в такому невеликому муралі і зробити таку роботу.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!